Топ-6 музеїв України від історії до мистецтва. Чи знаєте ви, що в Україні є музеї, де зберігається найдавніша у світі карта зоряного неба? Або що у Львові можна побачити найбільшу в Європі колекцію середньовічної зброї? А може, ви чули про гуцульського музиканта, чий унікальний музей відвідав сам Стівен Спілберг? Привіт, друзі! Я Валерія, і сьогодні на каналі VisitUkraine ми помандруємо найцікавішими музеями нашої країни. Знаєте, для мене музеї – це не просто зали з експонатами, це машина часу, яка дозволяє доторкнутися до історії та відчути дух різних епох. І повірте, деякі експонати можуть розповісти більше, ніж десятки книжок. Почнемо з серця нашої культурної спадщини – Національного музею історії України в Києві. Уявіть собі, понад 800 тисяч експонатів, найдавнішим з яких близько 150 тисяч років. Тут зберігається знаменита Межигірська карта, найдавніше зображення зоряного неба, створене ще у палеоліті. Як сказав Святослав Вакарчук під час відкриття нової експозиції музею, тут кожен експонат – це не просто артефакт, це чийсь спогад, чиясь доля, частинка нашого колективного минулого. Розуміючи своє минуле, ми краще бачимо майбутнє. Я особисто щоразу, коли відвідую цей музей, відкриваю для себе щось нове. Минулого разу мене вразила колекція скіфського золота. Коли бачиш ці вироби, розумієш, наскільки високим був рівень майстерності наших предків. А яким був ваш найяскравіший досвід відвідування музею? Поділіться у коментарях, який експонат вразив вас найбільше. Друге. Національний музей літератури України. Київ. А тепер перенесемося у світ українського слова. Національний музей літератури розташований у старовинному особняку колегії Павла Галагана, і це один з найгарніших будинків Києва. Тут зберігаються рукописи Лесі Українки, особисті речі Івана Франка і навіть перший самвидав Тараса Шевченка. Мало хто знає, що Шевченко власноруч створював мініатюрні книжечки своїх віршів, які потім таємно поширювалися серед друзів. Особисто мені найбільше подобається інтерактивна частина музею, де можна послухати голоси письменників минулого, записані на старі платівки. Коли чуєш живий голос Максима Рильського чи Павла Тичини, мурашки по шкірі. Третє. Львівський історичний музей «Арсенал». А тепер давайте перенесемося до Львова, у музей «Арсенал». Цей музей розташований у будівлі старовинного міського арсеналу XVI століття і має найбільшу у Східній Європі колекцію зброї – понад 4 тисячі експонатів. І тут я хочу поділитися історією від нашого гіда Максима. Він розповідав, як одного разу проводив екскурсію для групи іноземних туристів. І серед них був колекціонер старовинної зброї. Коли цей чоловік побачив турецький ятаган, XVIII століття, він буквально застиг на місці і не міг відвести погляду. Виявилося, що це була зброя з унікальним візерунком, і він усе життя шукав подібний екземпляр. Чоловік навіть запропонував Максиму чималу суму за допомогу у придбанні подібного ятагана. Але, звісно, музейні експонати не продаються. Зате тепер він щороку приїжджає до Львова, щоб знову подивитися на цю зброю. До речі, якщо ви плануєте подорож до Львова, наша компанія VisitUkraine пропонує спеціальний тур «Львівські скарби», який включає не лише відвідування арсеналу, але й інших історичних перлин міста з розміщенням у автентичному готелю в самому серці старого міста. Забронювати тур можна на нашому сайті або за посиланням у описі. Четверте. Національний музей народної архітектури та побуту у Пирогова. А тепер переходимо до одного з найбільших музеїв під відкритим небом у Європі – Національного музею народної архітектури та побуту у Пирогова. Уявіть собі, 150 гектарів території, де зібрано понад 300 автентичних будівель з усіх регіонів України. Знаєте, що найцікавіше? Усі ці хати, церкви, вітряки справжні. Їх розібрали в різних куточках країни і по колоди перевезли сюди, щоб зберегти для нащадків. А деякі будівлі датуються 16-17 століттями. Я коли вперше потрапила до Пирогова, була приголомшена різноманіттям регіональних відмінностей у будівництві та побуті. Виявляється, хата з Полтавщини разюче відрізняється від гуцульської граджі, а подільський вітряк має особливу конструкцію, яку не зустрінеш в інших регіонах. А чи відвідували ви музей під відкритим небом? Яке враження вони на вас справили? Поділіться у коментарях. П'яте. Музей імені Романа Кумлика, Верховина. І наостанок справжня перлина Карпат – музей гуцульського побуту та музичних інструментів імені Романа Кумлика у Верховині. Цей унікальний музей створив видатний гуцульський музикант Роман Кумлик, який зібрав неймовірну колекцію народних інструментів – трембіт, цимбалів, дримб, флоєр і багатьох інших. Кажуть, що коли Стівен Спілберг приїжджав до України для зйомок фільму, він спеціально відвідав цей музей і був настільки вражений грою Кумлика на трембіті, що запропонував йому записати музику для одного із своїх фільмів. Хоча Романа Кумлика вже немає з нами, його справу продовжує донька Наталія, яка не лише проводить екскурсії, але й чудово грає на традиційних інструментах. Максим, наш гід, розповідав, як одного разу привіз до музею групу японських туристів. Коли Наталя заграла на трембіті, одна з японок розплакалась. Виявилося, що звук цього інструмента нагадав їй традиційну японську флейту сякухаті, на якій грав її дідусь. Ось так гуцульська музикантка знайшла відгук у серці людини з іншого кінця світу. Шосте. Одеський археологічний музей. Завершуємо нашу подорож на півдні України в Одеському археологічному музею, одному з найстаріших в країні. Він був заснований ще в 1825 році і зберігає понад 170 тисяч артефактів від палеоліту до середньовіччя. Особливо вражає колекція скіфського та сарматського золота, а також найбільша в Україні колекція старогрецьких артефактів з північного Причорномор'я. Ось така вона, наша музейна Україна. Різноманітна, багата, захоплива. І повірте, ми розглянули лише маленьку частину всіх скарбів, які зберігаються в наших музеях. Кожен з цих музеїв – це не просто зібрання експонатів, це жива історія нашої країни, яка чекає на зустріч з вами. Тож не відкладайте, вирушайте у власну подорож Україною та її культурними скарбами. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал VisitUkraine, ставте лайки та діліться з друзями. У наступних випусках ми розповімо про найцікавіші замки України та маловідомі туристичні перлини нашої країни. До зустрічі в наступному відео!